Це історія України, твоєї рідної батьківщини. Наша гордість налічує віки Київська Русь, козаки, Мазепа, Хмельницький, князь Володимир, Кий, Хорив, Щек і Либідь із ними Михайло Грушевський, перелік безмежний, це наша історія. Не
Сьогодні ми розглянемо питання внутрішня і зовнішня політика княгині Ольги. Після смерті князя Ігоря у дев'ятсот сорок п'ятому році розпочала своє правління княгиня Ольга. Правління жінки на той час не дуже віталося, але син княгині Ольги і князя Ігоря, князь Святослав, був малолітній, і тому Ольга була регентом, тобто виконувала обов'язки князя до повноліття свого сина. Це був складний час. Древляни, невдоволені розмірами данини, підняли повстання. Щоб заспокоїти їх та інші підлеглі племена, Ольга встановила чіткі розміри данини, порядок і місце її збору. Тепер ми можемо сказати, що княгиня Ольга провела першу податкову реформу. Тепер ні князь, ні його воїни не могли брати данини стільки їм захочеться, як це було раніше. Ольга помстилася древлянам за смерть свого чоловіка князя Ігоря. У дев'ятсот сорок шостому році її військо спалило столицю древлян Іскоростень, а мешканців міста знищило. Після цього княгиня Ольга не вела воєн з підкореними племенами та сусідніми державами. Всі державні питання вона вирішувала мирним шляхом. Для зміцнення своєї влади Ольга поділила всю територію Русі на частини, якими керували її представники. Ольга укріплювала старі міста, а також будувала нові невеликі укріплені поселення – погости. Погост – це невелика фортеця, у якій постійно перебували воїни, вірні київській владі. Під час збору данини у погостах зупинялась княгиня Ольга зі своїми дружинниками. Ольга здійснила дружню поїздку в Візантію до Константинополя. Там було укладено новий договір, за яким дружини русичів могли служити Візантії, а Русь Україна за це отримувала плату. Саме у Константинополі княгиня Ольга прийняла християнство. Княгиня Ольга підтримувала тісні стосунки з іншими країнами, обмінювалась посольствами. У дев'ятсот шістдесят четвертому році вона передала владу своєму синові Святославу. Померла Ольга в глибокій старості. За час свого правління Ольга показала себе як мудра правительниця і державотвориця. Правління цієї княгині сприяло формуванню та зміцненню Київської держави.